Привіт, ковбої! Зараз я покажу вам найкращий спосіб соло-фарму золотих злитків для платформи Xbox. Звісно, фарм з напарником набагато швидший, але багато хто з вас просив знайти спосіб фармити соло. Тож розпочнемо. Фарм починається ось тут, на північ від Блеквотера. Залізь ось на цю скелю. Ти повинен заспавнити скриню саме у цьому місці. Щоб зробити це, використай карту скарбів Hawks Eye Creek. Коли скриня заспавниться, контролер завібрує. А якщо скриня не спавниться, відкрий будь-яку іншу карту, а потім знову Hawks Eye Creek. Щоб фарм працював на усі 100%, ти маєш мати усі 29 карт скарбів. Якщо не маєш, їх також можна нафармити. Я залишу посилання на фарм карт у описі під відео. Коли відчув вібрацію, одразу йди до скрині. Стань поряд, але не відкривай її. Спочатку тобі потрібно змінити сесію. Відкрий головне меню, обери онлайн та вільну гру. Завдяки зміні сесії ти зберіг місце спавну персонажа та скрині на мапі. Після завантаження ти з'явишся поруч зі скринею. Підійди до неї і забери золотий злиток. Після цього вирушай на південь до Шона Магуайра.
Обери місії "Криваві гроші" та запусти першу зі списку Stagecoach Stick-Up.
A little thought for you. You're hunting Capitale, right?
Після завантаження місії ти зможеш з'явитися у трьох різних локаціях. Я покажу, де знаходиться карта скарбів у кожній з них. Отже, перша локація неподалік станції Wallace. У цьому випадку направляйся до Diablo Ridge. Ось у це місце. Обов'язково дотримуйся маршруту, який я показую. Якщо зійдеш з маршруту, гліч не спрацює і ти потрапиш у кулдаун. Також не можна змінювати сесію під час фарму. Ти можеш змінити сесію тільки після того, як отримаєш карту, закривши гру. Тут поверни праворуч. А ось на цьому дереві ти знайдеш карту. Після того, як побачиш назву карти, одразу закривай гру. Потім одразу запускай і обирай Free Roam. Ти з'явишся неподалік скрині. І з цього місця продовжуй фармити по колу. Іди до скрині і забирай злиток. Тепер знову до Шона. І місія Stagecoach Stick-Up.
New job's just in. Probably get some Capitale along the way. Ow!
Цього разу місія розпочалась на роздоріжжі біля Манзаніта Пост. У цьому випадку карта заспавниться на дереві у Тівс Лендінг. Ось тут. Тому розвертайся і їдь до неї. А ось і карта. Забираю і закриваю гру. Обираю Free Roam і продовжую.
Probably get some capitali along the way.
І остання можлива локація.
A little thought for you.
Цього разу ми з'явились неподалік Валентайна. У цьому випадку тобі потрібно буде вбити мисливця за скарбами, який з'являється ось у цій локації. Їдь вздовж залізниці. Перетнувши міст, зупинись, відкрий мапу і слідкуй, доки з'явиться мисливець. Тепер їдь до нього і отримай карту скарбів.
Come here a minute. Come on.
Щоб фарм працював правильно, дотримуйся ось цих правил. Змінюй сесію тільки після того, як отримав карту скарбів, закривши гру. Точно дотримуйтесь маршруту, який я показую. Не використовуйте швидке переміщення навіть через табір. Ну і перед початком переконайся, що ти не у кулдауні. Цей спосіб фарму працює на усіх платформах, але для платформи Xbox це найшвидший спосіб. Корисно лайк, не корисно дизлайк, комент через комент, підписка не підписка, па-па.